День Незалежності Польської Республіки поляки та українці врочисто відсвяткували у Вінниці. Символічно, що саме в цей день з візитом до Вінниці завітав надзвичайний повноважний посол Польщі в Україні Генрік Літвін. Вітав усіх зі святом та каже, що Україну у прагненні відстояти свою свободу та цілісність підтримує уся Європа, а Польща буде й надалі впливати на те, щоб ця допомога і підтримка була якнайсильнішою. Згадує історію, коли двоє вихідців з України, Генріх Юзевський та Марко Безручко, обрали сенсом свого життя боротьбу за здобуття незалежності Польщі у 1918 році.
Генрик Юзевський відіграв важливу, дуже важливу роль в побудові польсько-українського союзу, військового союзу в ці роки і дуже близької військової співпраці поміж польськими та українськими відділами. Потім, зрештою, був також і державним діячем в Польщі, міністром внутрішніх справ, і ціле життя займався польсько-українським поєднанням.
Польські та українські народи завжди були і лишаються братськими. Ми близькі за духом та прагненням свободи, тому завжди йдемо пліч-опліч, каже генеральний консул Республіки Польщі у Вінниці Кшиштоф Свідерек.
To dla nas ogromne święto. Ogromne święto to już 96. rocznica Święta Niepodległości.
Це велике та урочисте свято для нас, 926-та річниця незалежності Польщі, а святкування спільно з українським народом є для нас удвічі важливішим і приємнішим, адже ми схожі в тому, що боремося за свою свободу. І це видно у залі, де така велика кількість не лише поляків, а й українців, які відгукнулися на наше запрошення разом відсвяткувати День Незалежності Польської Республіки.
Wolność możemy razem świętować.
Серед почесних гостей і голова Житомирської обласної спілки поляків Вікторія Лясковська-Щур, найбільшої польської громади в Україні.
Для нас це свято, свято дружби між польським та українським народом. Саме в День Незалежності Польщі та День Незалежності України ми бачимо про те, що два братніх народи разом, святкуємо разом і разом і в щасті, і в горі.
Про тісну співпрацю Польщі і Житомирщини розповідає запрошений на святкування голова обласної ради Віталій Француз. Каже, що саме польський досвід реформування і децентралізації влади може допомогти впровадити в Україні нову модель управління.
Були різні часи в відношеннях українського народу і польського, але на сьогодні це найбільш два дружніх народи. І Польща є тією державою, яка, ну, підтримує Україну і пробиває її на європейському просторі. Тому ми не тільки віримо, а й бачимо у щирі наміри і в співпрацю польської сторони і нашої сторони, і ми і надалі будемо, ну, розвивати ці відносини, переймати їх досвід.
Під час святкових заходів з нагоди Дня Незалежності Польщі свою програму українському глядачеві презентували спеціально запрошені артисти Люблінської філармонії імені Генріха Веснявського.